Сьогодні говоримо про зимову підтримку, одноразову 1000 гривень, яку держава пропонує оформити через банки та цифрові сервіси. Формально це допомога людям у складний зимовий період, але у суспільстві виникає, звісно, багато питань. Звідки гроші, навіщо окремі картки для цього відкривати, чи варто особисто цю тисячу брати і як це вплине на економіку та самих людей? Всі ці питання ми підготували для того, щоб задати їх нашому наступному експерту. В'ячеслав Потапенко, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане В'ячеславе, давайте розпочнемо з ось цієї стратегічної мети цієї виплати. Давайте ось все вже це проговоримо, щоб далі не повертатися до цієї теми.
Ну, давайте проговоримо. З моєї точки зору, це така матеріальна, невеличка матеріальна підтримка, яка надає таку певну моральну підтримку людям в складних умовах. Ну, тобто це кошти в вигляді електронних грошей, які можна використовувати на широкий спектр потреб, в тому числі на комунальні платежі, купівлю продуктів харчування і так далі. І ми розуміємо, що якби сума в 20 євро, вона глобально нікого не врятує, але ми розуміємо, що це теж якби приємно для багатьох людей буде непоганим доповненням. Стратегічно моральна підтримка населення під час війни, відключення світла, обстрілів і так далі.
Пане В'ячеславе, дуже багато, знаєте, слухала і чула таких історій, що, мовляв, я не буду брати ту тисячу, я навіть не буду подавати заявку, тому що мені наче воно не дуже сильно потрібно, може комусь іншому. З іншого боку, дуже багато чула такого, що якщо держава дає, то треба брати. Яка правильна відповідь для того? Чи брати ту 1000 гривень, чи не брати ту 1000 гривень? І які критерії мають бути у самої людини або у держави до тієї людини для того, щоб ось ця 1000 гривень потрапила на допомогу?
Ну так, якби ніяких критеріїв немає. Якщо ви вважаєте, що вам потрібно, ви подаєте заявку. Якщо ви вважаєте, що вона вам не потрібна з якихось міркувань, чи ви не хочете обтяжувати бюджет, чи вам не подобається там керівництво, чи ще щось таке, можете не брати. Ну, знов таки, 20 євро ні на що глобально не вплине.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, що якщо, наприклад, людина не бере ці гроші, куди вони потім йдуть? Вони потім будуть переадресовані на іншу якусь допомогу? Що буде відбуватися?
Вони повернуться в бюджет. Вони повернуться в державний бюджет. Все. Далі будуть витрачатися на одну з статей державного бюджету. Безадресно.
Держава, чи регулює вона і чи розуміє для себе, для кого вона може ось цю 1000 грн виплатити чи ні? Якщо ти подаєш заявку, тобі її можуть не схвалити?
Ну, якби важко сказати, але я думаю, що це буде схвалюватися, в принципі, для всіх.
Добре, тоді давайте говорити про те, що якщо ось ця 1000 грн – це просто моральна така компенсація держави для того, щоб допомогти людям, просто морально підтримати людей. Навіщо тоді відкриваються окремі картки туди?
Ну, це ж йде впровадження електронних грошей. Воно вперше почалося, як ми пам'ятаємо, в кінці 2020 року, коли вперше виплачувалися гроші. Ну, це ж взагалі нова така інтернаціональна тема, що гроші не є у вас в кишені паперові, ви кому хочете, тому даєте, і про це знаєте ви і той, кому дали. А гроші стають поступово інструментом управління держави, коли держава каже, що вам ці гроші видаються до 1 червня 26 року, ви можете витратити на те, на те, на те, а от на це, на це, на це не можете. Так вже було. Ну, пригадаємо, була спеціальна картка, ковідна тисяча, початок 20, тобто 21 рік, початок 22-го. Це ж все було. От це по такій схемі воно продовжується, нічого нового, це вже 5 років існує. От, те, що людей, ну, якби там турбує, що вони здають свої особисті дані, ну так вони здають різні особисті дані в різних реєстрах. Наприклад, Міноборони зараз має доступ взагалі до всіх цифрових реєстрів, які є. І якби банки фактично нема такого поняття, як там банківська таємниця, ну, по великому рахунку з 2008 року. І поступово, тобто, ця інформація поступає теж в різні реєстри. Тому, ну, до певної міри, да, але таких карток, то такі самі умови на Картки Нової пошти, ще багато-багато різних бізнесів мережевих організують подібні картки з теж доступом до персональної інформації. Ну, тобто, якщо у вас є ілюзія, що ви зможете залишитися поза системою якось і її уникнути, ну це ілюзія. От, якщо вам треба тисяча, беріть, не треба, ну не беріть. Це, ну, ні на що не вплине, ні на вас, ні на державу.
Пане В'ячеславе, на вашу думку особисто, куди було б доцільніше витратити ці кошти? Тому що якщо, наприклад, людина їх бере, то знову ж таки маємо на увазі і держимо в голові, що це сума доволі невелика, але тим не менш, може, в якійсь сфері діяльності держави ці гроші, якщо б їх було багато туди віддано, то це б допомогло якійсь сфері, соціальній, військовій. На вашу думку, куди було б доцільніше?
Ну, якщо б була мета звузити і направити в одну сферу, то так би було в умовах і сказано, що ці гроші можна потратити виключно в цю сферу. І скільки даний широкий перелік, то основна мета прокрутити ці кошти через якби механізм держави, сплатити податки і пришвидшити. Ну, основна макроекономічна мета – це пришвидшення обігу грошей, сплати податка, перш за все, на додану ПДВ, податку на додану вартість, інших податків. І ну, от ми ж знаємо, що коли був застій в економіці в Сполучених Штатах Америки, є такий термін економістів, однієї школи економістів, це гелікоптерні гроші, коли їх рандомно розкидають різним категоріям людей, але тим, у яких грошей мало, вони їх не можуть накопичити, відповідно, вони попадають в економічний механізм і пришвидшують його обертання. В цьому економічна мета. А куди конкретно, це, ну, не принципово, головне, щоб економічна система швидше крутилася. Ну, так.
Пане В'ячеславе, а може ось ця сума грошей в цілому, я нагадаю для наших телеглядачів, на там 14 мільйонів людей, навіть якщо б ця виплата була виплачена, чи може ось ця маса грошей, наприклад, вплинути на інфляцію, на курс національної валюти, повпливати на економічні показники якісь, на вашу думку, прокоментуйте це.
На економічні показники може трохи повпливати через збільшення податків, пришвидшення оберту на внутрішній валовий продукт. Але якщо знов-таки ми перерахуємо це в євро, то це все мова йде про суму менше мільярда, це менше, ніж витрачається за декілька днів війни. Тому, ну, по великому рахунку, це мало на що вплине, тому що українська економіка зараз отримує у вигляді кредитів і грантів дуже велику кількість валюти, перш за все євро на сьогоднішній день, тому що долари американські ми вже не отримуємо досить давно. І українська економіка якби цим підтримується, у нас нарощуються якби резерви в Національному банку, штучно утримується курс гривні, очевидно занижений. І формальна інфляція теж у нас відносно невисока, хоча реальна купівельна спроможність гривні, ну, там за півроку впала на, я думаю, суттєво більше, ніж на 10%. Суттєво більше. Тому якби ні інфляція, ні курс долара, ні євро зараз не є індикаторами реальної ситуації економічної, тому що українська економіка живе завдяки кредитуванню і частково грантам у валюті, перш за все, в євро.
Ці гроші – це також грантова програма. Звідки вони взагалі?
Я не можу відповісти на це питання. Вони даються з держбюджету, а держбюджет наповнюється різними типами грошей, внутрішніх, зовнішніх, вони якісно перемішуються. І якби ті гроші, які були іноземними, після того, як вони проходять через там виплату комусь і сплату податків, вони вже рахуються національними і так далі. Тому я б на цьому не зациклювався. З моєї точки зору, все-таки, ну, так чи інакше, більшість коштів, які виходять з нашого бюджету, вони так чи інакше є продуктом оберту кредитних і грантових коштів, які поступають в Україну.
Пане В'ячеславе, чи треба буде повертати колись ці гроші? Ось ці грантові програми і програми допомоги, вони взагалі потім може бути таке, що держава скаже, от пам'ятаєте, ми давали, тепер повертайте.
Ну, ні, ну послухайте, якщо ми говоримо про гранти, то умовою грантів є реалізація певних проєктів, певних там змін, трансформацій і так далі на ті умовах, на які беруть гранти. Гранти зазвичай не повертаються. Якщо ми говоримо про кредитні кошти, ну, звичайно, їх розраховують повернути, а інакше б це не назвалося кредитом. Питання в тому, що вони не обов'язково можуть повертатися у вигляді грошей, вони можуть повертатися у вигляді якихось доходних об'єктів, які генерують якби кошти постійно. Да? Це можуть бути якийсь політичний вплив на державу, певні політичні вимоги щодо внутрішньої політики держави і так далі в обмін на непред'явлення виплати коштів. Я не думаю, що їх просто хтось візьме і спише і скаже, ви нічого не винні. Я думаю, я б такий варіант взагалі не розглядав.
А для звичайних людей? Чи може держава таке сказати по відношенню до звичайних людей, які отримують ту 1000 грн?
Ну, а тисяча ж не видається як кредит. Відповідальність за кредити на сьогоднішній день, які Україна бере, несе ж відповідальність держава як держава. Відповідно, ті люди, які живуть на її території, планують жити тут надалі, планують бути громадянами, то вони і будуть розплачуватися за ці кредити. А ті, хто тут не живе, то і навряд чи буде розплачуватися. Що стосується цієї тисячі, я так розумію, що вона видається на умовах ну, якби гранту. Ну, тобто її можна витратити на підтримку себе, своєї родини, там, на виплату комірного і так далі, комунальних витрат.
Пане В'ячеславе, чи існують там взагалі зараз ризики шахрайства, шахрайських схем? Чи знаєте ви про таке? Давайте про це поговоримо, про безпеку взяти саме ці кошти.
Ну, я думаю, що це не більш небезпечно, ніж будь-які операції з будь-якою банківською карткою чи рахунком в банку. Тобто в ній нема нічого специфічного порівняно з різними історіями, з якими ми стикаємося. Це не більш небезпечно, ніж Дія, не більш небезпечно, ніж оці ковідні гроші, не більш небезпечно, ніж платежі якимось картками банків і так далі, або там електронної купівлі квитків. Тобто завжди є певна ризик там втрати чи доступу до цієї інформації, якщо вона знаходиться в електронній формі. Ну, але вона досить обмежена. Я не думаю, що зараз для громадян України це взагалі є основним ризиком.
Давайте тепер поговоримо про цифрову рівність отримання цих коштів. Тому що частина людей, які хочуть отримати ці кошти, це літні люди, які можуть, наприклад, дуже погано розбиратися, наприклад, в якихось гаджетах сучасних, ба більше можуть мати взагалі дуже-дуже такі, ну, так би мовити, непотужні телефони, так і не мати оту дію. Ось ця рівність, наскільки вона забезпечена, на вашу думку, у цій програмі наразі?
Ну, там є опція отримання на Укрпошті.
Просто цих коштів отримання на Укрпошті без всяких смартфонів. Тому забезпечено.
Тобто літня людина, наприклад, ми просто для прикладу візьмемо.
Будь-яка людина може піти на Укрпошту, написати заяву, отримати ці кошти.
Тобто це можливо зробити і з цими грошима.
Так. Так.
Добре, давайте тоді трішечки політики додамо сюди. На вашу думку, чи є політична складова у цій тисячі гривень?
Ну, звичайно, будь-яка, ну як вам сказати, будь-яка дія керівництва держави є політикою. Будь-яка заява, десь з'являється якийсь президент, він займається тільки політикою. Навіть якщо він з дружиною гуляє по площі, це все одно політика. Навіть якщо він мовчить, це політика. Якщо депутати десь ходять, це політика. Ну, звичайно, є. А як інакше? Вони нічим більше не займаються, в принципі, поки на посаді знаходяться.
А на вашу думку, якщо це трішечки і політики, то наскільки це лояльно, нелояльно впливає на соціальне, на те, як соціум сприймає свою державу в тому числі? Наскільки ви вважаєте, ось ця складова політична саме спрацьовує у таких підтримках? І чи спрацьовує взагалі, на вашу думку?
Ну, виходячи з мого визначення, що ну, якби її основна мета – це надати моральну підтримку, то я думаю так, що для тих, хто ненавидить керівництво держави, ну, це дратує. Для тих, для кого, ну, якби тисяча є певними грошима, і вони вважають, що, ну, якби різні керівники приблизно все одно, і за своє життя вони бачили різних, то, ну, вони це сприймають як моральну підтримку.
Пане В'ячеславе, останнє питання. На вашу думку, в цілому, ось така 1000 грн або еквівалент якийсь тисячі гривень. На вашу думку, чи може ось це стати такою складовою, однією зі складової, наприклад, якоїсь соціальної підтримки на постійній основі? Чи це наразі, поки важкі часи, умовно кажучи, допоки держава цим займається? Що думаєте?
Ну, я думаю, що Україна критично залежить від зовнішнього кредитування і буде залежати критично від зовнішнього кредитування. І в подальші роки. І тому якби структура витрат значною мірою буде залежати від політики наших кредиторів. Тобто ті держави, установи, фізичні особи, у яких кредитується українське керівництво, будуть значною мірою визначати, на що українське керівництво зможе витрачати гроші, в тому числі на соціальні програми.
І роль цих кредиторів за війну збільшилася абсолютно. Тобто до початку широкомасштабної агресії будь-яке українське керівництво могло щось розказувати, як воно бачить і як воно хоче. Зараз будь-яке українське керівництво, незалежно від прізвища, вимушено буде враховувати політичні позиції кредиторів. І це буде стосуватися будь-яких статей витрат.
Що ж, пане В'ячеславе, дякуємо за те, що знайшли час, і дякуємо, що відповіли на наші гострі питання з цього приводу. Пан В'ячеслав Потапенко, доктор економічних наук, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про зимову підтримку у вигляді 1000 грн для українців. Дякуємо і прощаємось.
На все добре.
До побачення.